Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні я продовжую вас знайомити із віковими особливостями мовного розвитку дітей. Дозвольте вам надати декілька порад, як визначити мовленнєвий розвиток вашої дитини. Дослідження довели, що малюки вчать мову ще в утробі матері. Дуже важливо проводити заходи по оздоровленню майбутньої матері, контролювати період вагітності, попереджати ускладнення. Малюки чують голос своїх матерів і можуть розрізняти різні емоційні стани – радість, злість, гнів за інтонацією материнської мови. Вчені доводять, що вагітним обов'язково потрібно спілкуватися із своїм малюком голосом, погладжуванням, поплескуванням. І це має бути не менше як двадцять хвилин на день. З цього починається процес спілкування із дитиною, а продовжується він зразу ж після народження. Спілкування вже носить двосторонній характер. З самого дитинства, з перших днів народження, у дитини формується відчуття рідної мови. І якщо ви, батьки, хочете, щоб ваш малюк говорив правильно, грамотно, ви повинні розмовляти з ним повноцінними словами і правильно побудованими реченнями. Дії мами повинні супроводжуватись плавною розповіддю, а не сюсюканням, наприклад, йдемо айтю, їде бібі, з'їж коко. Якщо дитина навіть не до кінця вас розуміє, але ви подаєте їй приклад дорослої мови, збагачуєте її словниковий запас, який формується до півторарічного віку, розвиваєте мислення, сприйняття, а не тільки мовленнєві навички. Які ж особливості розвитку мовлення дитини першого року життя? Один-два місяці. Дитина починає спілкування з дорослим. Малюк намагається спілкуватися за допомогою міміки та активних рухів, посміхається при спілкуванні з дорослим. Виникає так званий комплекс пожвавлення. В три-чотири місяці повертається на голос дорослого. В три-шість місяців з'являється гуління, яке відрізняється від попереднього різноманітністю звуків. Подовжуються ланцюжки звуків та з'являються сполучення губних звуків з голосними, наприклад, па, ба, ма. Відбувається перехід до наступного етапу – лепету, який є дуже важливий в розвитку малюка.
В період лепету шість-вісім місяців окремі артикуляції поєднуються в певній послідовності. Відбувається повторне промовляння складів ба-ба-ба, ма-ма-ма, па-па-па. Спочатку дитина повторює звуки, а пізніше вона починає наслідувати звукам дорослого. Одночасно з лепетом малюк починає проявляти різні емоційні скрикування, проявляти радість або невдоволення. Промовляючи гучні звуки, дитина намагається привернути до себе увагу. В цей час з'являється здатність до наслідування. Наприклад, малюк може вже наслідувати такі дії, як помахати рукою, поплескати в долоні. Період шести-дванадцяти місяців лепет складається із чотирьох і більше складів. Дитина повторює склади, змінює інтонацію. У деяких дітей у цьому віці з'являються перші слова. І основне завдання батьків. Ви повинні розмовляти з малюком, дивлячись прямо на нього, тому що малюк повинен бачити правильну артикуляцію. Вимовляти слова чітко, з закінченнями, з вірним наголосом, відповідною інтонацією, узгоджувати слова в реченні в роді, числі та відмінку, правильно будувати речення. Дорослим потрібно говорити з невеликими паузами, дитина повинна виділити слово у мовному потоці. Я вам дуже дякую за увагу. На наступний раз я познайомлю вас із віковими особливостями мовного розвитку дитини другого року життя.